Нова поліція в дії. Вони переводять бабусь через дорогу, підказують маршрут та поки що лише попереджують правопорушників. Перші дні патрульних на вулицях міста доволі спокійні. Втім, полісмени кажуть, роботи не початий край. Про перші досягнення та проблеми чернівецьких патрульних в сюжеті Марини Чорней.
Я чекала, коли вже запрацює поліція, ну, півроку чекала.
Пані Ольга розповідає, сподівається, що саме полісмени зможуть вирішити її проблему. Вже декілька років вона потерпає від маршрутників, які самовільно зробили зупинку біля її дому на Корсунській, один.
Роками вже. Стоять отут гуськом, з пів сьомої приїжджають, і у мене з пс- з психрозладами брат, і всі просипаються, дитина просипається.
Скаржиться, зверталася до міліції, але їй не допомогли. Нині всі надії на поліцію.
Я йшла до начальника, заяви, скарги писала роками. Ну, я надіюсь, я в поліцію вірю.
Нові патрульні на місце події прибули та взялися оформляти протокол. Кажуть, для початку потрібно з'ясувати всі обставини.
Вот сейчас проводим э, работу, узнаем точно, либо это остановка громадського транспорту, либо нет. Если нет, то вот будет вынесена постанова на водителя. А если да, то должны повесить сюда знак э, остановки.
Подібних звернень від чернівчан полісмени мають вдосталь. Наголошують, основне завдання нині не карати правопорушників, а поки що лише застерігати.
Проводяться профілактичні роботи, піклування поліцейські проводиться. Е, От сьогодні, наприклад, були там на виклику, і виходить, там, ну, людина не знала, як пройти до е, Ч Н У. Ну, там показали, ну, тобто там бабусю через дорогу теж можна перевезти.
Патрульні просто підходять, допомагають, там, е, супроводжували автомобіль, в якого вистрілило колесо, е, вантажний автомобіль, супроводжували, допомагали йому проїхати до найближчої станції техобслуговування.
Для того, аби ловити правопорушників, мають усе необхідне.
На екіпаж дається одна камера особиста, яка записується, коли з правопорушниками спілкуємося, з громадянами, якісь заяви, звернення, пропозиції. Одна рація дається на екіпаж переносна. Так, всі екіпіруємося як потрібно. Там, спецзасіб, бронежилети.
У перші дні роботи патрульні вже встигли побороти заборонене паркування, зокрема на мості біля Калинівського ринку, та впіймати декількох правопорушників. Кажуть, що у пошуку їх неабияк допомагають містяни, повідомляють їм про порушення закону та нетверезих водіїв.
За такою інформацією було зупинено транспортний засіб, в якому перевозили пристрій, схожий на пістолет, а також речовину сіро-зеленого кольору. Далі ведеться слідство.
Та поряд із першими досягненнями патрульні зіштовхнулися із першими проблемами. Одна з найбільших – це розмітка доріг, точніше її відсутність.
Не видно, де суцільна пряма, не видно пішохідних переходів. Дуже багато знаків суперечить один одному.
І важко винести правильне рішення, тому що дійсно ти бачиш, що є один знак, а буквально за кілька метрів біля нього стоїть інший знак, який суперечить йому.
Цю проблему сподіваються вирішити за допомогою місцевих владників якнайшвидше.
Тому що тільки коли будуть створені умови для того, щоб люди дотримувались, і тоді людям буде простіше.
Дії нових патрульних під пильним наглядом чернівчан. Дехто навіть звітує про побачене у соціальних мережах. Кажуть, різницю між міліцією та поліцією уже відчули.
Чище в городі стало, менше бомжів, центральна вулиця чиста, можна розвернутися, проїхатися свободно. Набагато краще.
Дуже класно, молодці хлопці працюють.
Менше порушень стало, більше дивляться за цим водії самі.
На патрульних чернівчани покладають великі надії і кажуть, головне, щоб не пішли по старих схемах міліціонерів.
Щоб не було корупції.
Втім, самі патрульні запевняють, на неправомірну вигоду не поведуться.
Я думаю, что и предлагать не будут, потому что знают, что сюда пришли честные, ответственные люди. И сюда не пришел как бы человек, чтобы брать хабари, а пришел служить, защищать и поднимать как бы страну.
Та чи буде це так, покаже час. Марина Чорней, Роман Пилатик, Чернівецький промінь.